Лідія Міщенко, "Баба з дідом відгуляли золоте весілля". Читає учень третього класу Миколаївської філії Повчанського ліцею Повчанської сільської ради Дубенського району Рівненської області Мисюк Назар. Баба з дідом відгуляли золоте весілля. Свято, радість, подарунки, веселе застілля. Внуки з міста приїхали на авто крутому, привезли їм подарунок, два нові айфони. І пішла у діда й баби вже інша житуха. Дискотеку дев'яностих баба в кухні слуха. Дід в кімнаті на дивані мостився зручненько, щедро ставить вподобайки жінкам молоденьким. Потім бабі вайбер пише: "Борщ уже готовий?" Баба в відповідь прислала фотку суперову, а на ній ушатний столик, випивка і квіти, і підписано: "Дідусю, йди козу доїти, поросяті дай поїсти, качатам водички, чи нарву дівки стернету, кроликам травички, а сидітимеш в Ютубі, будеш без обіду. Я ж найду собі в мережі сучасного діда, молодого, багатого, хата щоб красива. І поїду з ним від тебе, може, й на Мальдіви". Дід у відповідь їй пише: "Бабо моя люба, нагодуй мене хучіше, бо уріжу дуба. Нащо тобі новий дід, мені чужа тітка? Ми з тобою стільки літ, як голка і нитка. Я без тебе сирота, як і ти без мене. Тож було в нас неспроста кохання шалене. Будем разом ми удвох з тобою до віку. Насипай, кохана, борщ, годуй чоловіка".